Доброго дня. А нам би Є Р Д Р забрати.
Пройдіть, запитайте.
Що це у вас?
Почергового.
Придбанник новий чи що?
Да.
А що так? Боїться поліція людей, чи що ж такі забори ставить?
Проходіть. Добрий день.
Доброго дня. Хотів би забрати витяг. О, чудово. Взагалі огонь. Дякую. Так. Ти бачиш, який сервіс? Не встигли під'їхати вже.
Я не- нічого не поняв даже.
Да, ти поняв? Так, і треба прийомні дні зафіксувати. Так. Смаглюк, ба-ба-ба. О, Цівончук. О, бачиш? Це це як його. Малинський е, гастрольор. Ладно. Прийомні дні, да.
Є.
Особисті.
Є. Понеділок. Так, начальник Житомирського.
А ну-ка дай ну я сфоткаю.
Це не воно ж. А, ось все.
Цівончук. Понеділок.
Понеділок з двох до чотирьох.
Так. Зараз ефір забабаш.
Це я щось вообще нічого не поняв.
Да, це такий, знаєш, собачатник зробили.
Ні, ладно, ну, собачатник то він і був собачатник.
Не, не хочу в ефірі участвувати. Значить, друзі, дивіться, всім привіт, салют. Значить, знаходимося в місто Радомишль Житомирської області. По вчорашньому інциденту, де ми виявили незаконну порубку більше е, десяти дерев, хоча вон до вірдерів казали десять. Та виявили е, незаконно порубаний дуб, який лежав на цій ділянці, де е, приїхали представники саме цього райвідділку поліції, там слідчо-оперативна група в складі там чотирьох чоловік чи трьох. Чого заангажовані, зараз буду пояснювати. От. Як вони лизали дупу і скакали вокруг якогось чорта неадекватного, який приїхав, почав погрожувати особистою розправою, гнав матюча в мою сторону, розказував, що я там взагалі звідти не виїду, якщо він захоче. Ну такий, знаєте, сільський чорт звичайний, немитий. Так от, що хочеться розказати. Ну, по-перше, зверніть увагу, який зробили собачатник в поліції. Бачите, це поліція, яку е, ми показуємо вже з початку, мабуть, дві тисячі сімнадцятого року. Тут вже начальників змінилося, як гімна вже тут було цих начальників.
От. Останній начальник Кириченко був лютий тут запльот, все його керівництво, блін, спалилося на якісь кримінальні справи, пов'язані з оборотом наркотичних засобів, тобто наркоту кришували. Зараз тут начальник сидить, вгадайте хто? Це Малинський гастрольор, так я його називаю. Він був керівником в Малині, так само в Малині покривав лісокрадські бізняки. Потім почалися оці, от, знаєте, гастролі його. Бачите?
Можу вам напечатати ще два таких накази.
Ну, напечатайте.
Да?
Да. Напечатайте.
Телефон знімайте, маєте право знімати. Пишіть, будь ласка, пройдемо.
Звісно, маємо. Дякуємо, що ви нам розрі...
Конечно.
да, розрішили. Що ми зверталися, блін, по кражі лісу, блін, перед війною.
По чому?
Нічого не зробили і зараз, зараз до цих пір.
По якій кажу? По чому?
Да, розказати.
Зроблено по
Зараз цього чоловіка, блін, крадена, крадена машина з лісом стоїть на території.
У вас є крадена машина? Ми її теж захищаємо.
Взяли, що я кричу. Ну, я бачу.
І ми Малин захищаємо, не вийшли з Малина на одну хвилинку.
Я не кричу. А що ви взяли? Що ви взяли, що я?
Понімаєте чи ні, не вийшли з Малина?
Що ви взяли, що я кричу?
Знаєте чи ні? Ви захищаєте.
Що ви взяли, що я кричу?
І у мене три племянника зараз у Донецьку захищають.
То це ж ви зараз кричите.
А не ви на мене кричите. Я там чотири рази був.
Да, то це ж ви кричите. Люди ж бачать, хто кричить.
Ви мені так розказуєте.
Тож люди ж бачать, хто кричить. Ви ще не показали свою, своє посвідчення.
Зброю. Я зараз прийду вас представляю, в кабінет даже запрошу. Ви що? Я не боюсь.
Так я хотів би зараз, на що мені в кабінет заходити, щоб ви виконали вісімнадцять пункт три.
Проходьте, будь ласка, до вас, приймальну громадян. У нас відеокамера стоїть у приймальні громадян, я вас прошу прийняти приймальну громадян.
Виконайте, будь ласка. вісімнадцять пункт три виконайте, будь ласка.
Заходьте.
Ви відмовляєтесь виконувати закон про поліцію, пункт вісімнадцять три?
Проходьте, проходьте, будь ласка, приймальну громадян.
Пане, я хочу, щоб ви показали своє посвідчення.
У нас стоїть відеокамера, щоб не було питань до нас. Що ви не хочете пройти?
Посвідчення, будь ласка, покажіть, тоді проходимо.
А тут теж стоїть відеокамера. Давайте приймальну громадян, що ви боїте?
Посвідчення.
Ми не боїмося.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Ви заявник. Проходьте, будь ласка, і ви проходьте, щоб не було питань.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Давайте слідчу. Виходьте, я зараз вам покажу, заходьте в приймальну громадян. Що ви боїтесь? Заходьте в відео.
Хто вас боїться?
Заходьте. Я вас запрошую.
Да. Ви боїтеся посвідчення своє показати?
Я вас запрошую як начальник відділення поліції. Запрошую вас.
Так я це з ваших слів, що ви начальник. Я бачу, що вас, ви особа вдіта в форму, похожу на поліцейську.
Заходьте, будь ласка.
Посвідчення ви не, не, не показуєте.
Заходьте в приймальню.
Я ще раз кажу, посвідчення ваше.
Заходьте в приймальню громадян. Я вас запрошую в відділення поліції.
Посвідчення ваше.
Я вас покажу зараз посвідчення.
От давайте ви підете, покажете посвідчення, тоді будемо заходити. Я не розумію, хто ви такий.
А я не розумію, хто ви зі зброєю тут у мене стоїть.
Ви не розумієте? Ну та дайте, блін, письмовий запит, ми вам відповімо.
Ми вам показували посвідчення. Так, покажіть мені документ ваш, будь ласка, хто ви є?
Ми вам вже показували.
Хто ви є? Що ви мені показали?
Ми вже вам показували.
Ви показали, а ви хто є?
Ми вже вам показували.
Ви хто є?
вісімнадцять пункт три виконайте.
Ви хто є, я, будь ласка, зброю?
Я громадянин України, не повишайте на мене голос, будь ласка.
Як ви носите? Ви зброю, де ви її? Пройдемо приймальну громадян, там відеокамера є, ми прийдемо.
Посвідчення покажіть і проходимо.
Я вам показую зараз, приношу вам посвідчення.
Вже зараз покажу, негайно.
Приносьте. Да, давайте, проходьте, будь ласка.
Негайно, відповідно від вісімнадцять пункту три.
Приносьте. Проходьте, будь ласка, відділення поліції.
Ми зараз пройдемо вісімнадцять пункт три.
Підходьте, будь ласка, відділення поліції.
Це прохання чи наказ? Давайте так.
Я вас запрошую.
Я, ми відмовляємося, поки ви не покажете посвідчення.
Відділення поліції пройти, пройти у кімнату прийому громадян, де в нас ведеться відео.
Ми вимагаємо, щоб ви показали своє посвідчення.
Відео ведеться, для того, щоб не було питань.
Ну, послухайте.
Відео ведеться. Ні, там у нас записується, щоб не було питань до нас.
Шановний, ви чуєте, що я до вас кажу, чи ні?
Проходьте.
Шановний,
Ви звернулися до нас з заявою,
Ми зайняті, в чому проблема?
Ви боїтеся посвідчення показати?
правильно? Так? Правильно чи ні?
Звернувся до вас громадянин.
Да, він до вас звертається.
Да.
Ми ще поки не зверталися.
В чому питання він звернувся? Що у нас?
Пич- Питання до вас, посвідчення покажіть.
Я розмовляю з людьми, будь ласка, не перебивайте мене.
Покажіть посвідчення.
Як була ситуація?
А я, по-вашому, не людина, ви хочете мене образити чи що?
Як була, як була ситуація склалася?
Шановний, особа у формі поліції.
Ви разом добре.
Ви хочете мене образити чи що? Я не людина?
Він до вас підійшов, цей громадянин, чи ви до нього під'їхали?
А, понятно, це криша. Криша, поняв?
Ну, я кришею не був, не називайте мене кришею.
Да.
Я за Україну.
Відійдіть від мене, відійдіть від мене, особа в формі поліцейської.
І ви мене кришею не називайте. Ви мене кришею не називайте.
Відійдіть від мене, говорю.
А не ходите такі, збиваєте бабки по пілорамах їздите.
Особа вдіта в форму, схожу на поліцейську. Схожу на поліцейську.
Збиваєте бабки по пілорамах їздите.
Його спочатку кинули на Коростишів начальником, і потім з Коростишева після Малина його перевели вже сюди на Радомишль, і зараз пан Цівончук очолює саме оцей зашкварений відділок поліції. Ви запитаєте, а яка ж, який же зв'язок з е, лісокрадами? До речі, забігаючи наперед, хочу сказати, що ми не встигли зайти, нам вже вручили Є Р Д Р, е, в якому вказали, що двадцять восьмого нуль четвертого близько п'ятнадцятої двадцять години в першому відділі першого кварталу Д П Макарівського військового лісництва Шепетівського військового лісгоспу. Тобто це чертило там кричало, що він військовий. Чорт ти пробірочний, блін. Якщо ти майстер лісу Макарівського військового лісництва Шепетівського військового лісгоспу, це не означає, що ти військовий. Це я так тобі, ну, виправ, виправив тебе. Окрім того, просліджується чіткий зв'язок е, пана Цівончука саме з цим чортом. Василь Михайлович, да? Як там його е, е, називали представники поліції, там, лижучи дупу, там скакали навколо нього. Скоріш за все, що е, тут не тільки дружні стосунки, там є родичні стосунки з е, керівником поліції, оцим Цівончуком, малинським гастрольором. Поясню чому. Ну, по-перше, коли Цівончук був на посаді в Коростишеві, оцей от е, Вася, Вася Матюкливий, був е, також лісником там. Його звідти погнали в шию за те, що він робив незаконні порубки, і там вже, ну, вже і люди жалувалися і так далі. Його звідти поперли, і при, приблизно в цей самий момент, чому йому нічого не було, що він так себе веде, блін, наче е, схватив Бога за бороду. Тому що в нього безпосередня криша пан Цівончук, який безпосередньо являється його кришувальником і, скоріш за все, якимось далеким родичем. Ну, то, що вони друзі, це сто відсотків. І от. І вони, значить, того погнали звідти, а цього гастрольора з Коростишева кинули на Радомишль. І зараз вони в Радомишльській О Т Г займаються тим самим. Цівончук кришує, а це чортило рубає. Ви ж подивіться, як він себе поводить. Він летить, навіть землі не, не, не відчуває. Він не розуміє, з ким общається. Ну, просто, ну, просто, ну, люта тварина, бля, яка не, не, не відчуває під собою Вообще, ну, землі і нічого. До речі, дуже питання до пана Цівончука і його підлеглих, які відкривали цей Є Р Д Р. А де ділося чотирьохметрові колоди дуба, да? І що зменшилося на, ну, з п'ятнадцяти, там п'ятнадцять пеньків однозначно, це тільки що ми знайшли, на десять порубаних. Вони десь випарували чи як, пропарились, як це називається. Ну, коротше, ми обов'язково закрити справу не вийде, так як Цівончук намагався закрити, коли був керівником в Малині, коли ми з позором його, цього чмошника, який приходив в суд, розвалили, блін, як грім черешню. Ну, надайте я.
Зараз я не можу, у мене зараз інша, інша робота.
Тобто ви мені, ви мені пропонуєте кататися сюди безкінечно, да?
Почекайте.
Бо тому що ви, ви не виконуєте двісті чотирнадцяту К П К?
Ні, ми вам по пошті його. Ми до вас по пошті вийшли всі необхідні вам звернення.
Мені не потрібно по пошті, я наручно приїхав до вас. Ну.
Ну тоді чекайте.
Я чекаю. Скільки чекати?
Я тут робота, не знаю. Мене перевірка йде, їде з прокуратури.
Ну, у вас служба не робота, дивіться. Давайте не будемо, будемо правильно, відповідно чинного. У вас не робота, у вас служба. Е, Два тижні тому було написано заяву. Злочин в сфері.
Відповідно до закону про звернення громадян, чекайте тридцять днів. Ми розглядаємо.
Відповідно двісті чотирнадцятої статті ви маєте відкрити і внести відомості до Є Р Д Р не пізніше двадцяти чотирьох годин.
Е, Протягом двадцяти чотирьох годин ми не знайшли підтвердження, що...
Ну як же ж ви не знайшли? Ми знайшли, ви не знайшли?
Так.
Ви отримали відкатні? Хабаря отримали від лісника?
Не знаю, нічого не знаю.
Не, не, не знаєте, так? Да? Угу.
Добре, чекайте.
Прізвище ваше і посвідчення, будь ласка, щоб люди знали.
Кириченко Володимир Володимирович.
Кириченко?
Да.
Посвідчення ваше, будь ласка.
Яке здійснило порубку, отримало відповідні документи, тому відповідно до звернення Щербини, дане повідомлення було зареєстровано відповідно інструкції М В Д до єдиного реєстру, вибачаюся, до Ж О. От, проведено перевірку від господарства, яке здійснило порубку, отримало відповідні документи, тому відомості до єдиного реєстру відповідно до вимог двісті чотирнадцятої Кримінального процесуального кодексу України не вносилися.
Не вносимо.
Не вносилися. Оскільки факту незаконної порубки і порушень працівниками лісового господарства на момент перевірки виявлено не було.
Ну, мені цікаво, є якісь факти, окрім ваших слів, що там все хорошо і що проводилась якась перевірка саме от експерту? Дякую.
Ні, експерт не залучався.
Ще заяви прокурора.
М, До Кириченка питання. А, Дивіться, як ви можете пояснити відсутність е, стовпчиків е, на місці е, лісорубки? От, тобто ділянкових стовпів і е, пікетних кілків.
Б- До цього не можна починати вирубку, до власне встановлення, а там на місці їх не було. Можете пояснити?
Ні, не можу пояснити. Я думаю, це питання треба задавати працівникам лісового господарства.
Е, Хорошо, добре. Ви їх задали?
Е, Виїжджала на місце події е, слідчо-оперативна група, вони з'ясовували це питання.
З'ясували?
Думаю, що так.
Думаєте?
Угу.
Е, Добре. Тоді я, власне, хочу зазначити, що
Я поставляю посиланнячки, це все залишилось в історії, в інтернеті назавжди. Якщо хтось думає, що хтось забувся про ці всі діяльності, ні, ніфіга. Я скільки раз казав, що з інтернету, інтернет все пам'ятає. Люди можуть забути, інтернет все пам'ятає. Покажу, як Цівончук керував, керував і не докерувався. До речі, невідомо чим закінчилось. Ми через суд поновили кримінальну справу. От, і е, я впевнений, що її все одно зам'яв. Зам'яв саме Цівончук, тому що він є кришувальником, основним кришувальником, де б він не був, на якій би посаді, де б він не гастролював, він везде тягає за собою своїх кришуємих лісокрадів. Так відбулося і цього разу. До речі, з Цівончуком у мене теж є матеріал, як в Малині він вискочив, щось там почав руками махати, хто ти, що ти, без жетона, без, без посвідчення. Почав щось там втирати, якусь діч, коли попросив, хто ви такий, ну ми з ним не були знайомі, то він каже, ну в мене в кабінеті, пошли покажу. Тобто це е, старий реформований перевертень, якого за те, що він справно носить долю наверх, його просто там е, приховують, там десь зашкварився, його туди перекинули, там заховали, там зашкварився, туди заш... е, перекинули, е, заховали. До речі, хочу сказати, що Цівончук також має плотні відносини з оцими апара- апараторами з Брусилова, безпосередньо з Габенцем, головою Ради Брусиловської, теж заплетений в ці корупційні схеми по віджиттю землі, по дерибану лісу і так далі. Цівончуком, все досьє Цівончука будемо розмотувати і передавати в вищестоящі органи, в Д Б Р, нехай такими е, е, правоохоронцями займаються відповідні органи. Дякую всім за увагу. Є Р Д Р є, опублікую його, ми слідкуємо далі і погнали далі розмотувати оцю лісокрадську мафію. Разом сила.